Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Telegram-канали пишуть про страшний вибух в Бресті. Рухнув літак з китайським десантом. Понад 47 китайських десантників загинуло. Десантування не відбулося через аварію та помилку пілотів. Аеродром горить. Навчання почались з катастрофи, яку наразі приховують. Місцевим жителям заборонили відео та фотофіксацію. Для преси скажуть, що то тренування з аварійної посадки. Щойно стало відомо, Китай і Білорусь почали спільні військові маневри, атакуючий «Сокіл» на полігоні Брестський неподалік від кордонів України та Польщі, пише «Інформнапалм». За оголошеним планом маневри триватимуть до 19 липня, будуть відпрацьовуватись дії наступального характеру, нічне десантування, форсування водних перешкод, ведення дій у незнайомому населеному пункті. Тобто не приховується, що зведені китайсько-білоруські підрозділи готуються до наступальних, а не оборонних дій. Нагадаємо, що в вересні 2021 року ми публікували декілька осінт-моніторингів російсько-білоруських навчань «Захід-2021», які вказували на підготовку РФ до наступальних операцій проти України. В 2015 році волонтер міжнародної спільноти «Інформнапалм» Денис Івашин, який з 12 березня 2021 року знаходиться в полоні білоруського режиму внутрішньої окупації, звертав увагу на небезпечні факти підготовки плацдарму ПКС РФ на території Білорусі. У 2016 році створення цього плацдарму було поставлено на паузу, але з 5 березня 2021 року знову відновилося, і через тиждень після початку цього процесу органи КДБ РФ захопили Дениса в полон і висунули абсурдні звинувачення та кинули за ґрати. Зараз вже не РФ, а Китай стає основним гравцем у Білорусі, відсунувши росіян на задній план. Такі союзи диктаторських режимів кидають виклик всій системі міжнародної безпеки. На відміну від демократичних країн, які дуже довго приймають рішення, диктаторські режими діють більш оперативно та можуть готувати черговий бліцкриг. З урахуванням досвіду війни РФ проти України, це може бути як китайський бліцкриг проти Тайваню, так і участь білоруської армії у агресії проти України. Фактично, Білорусь вступила у військовий альянс з РФ і надала свою територію для агресії в 22-му році. Не виключено також, що китайська, білоруська та російська армія готуються діяти спільно у форматі гібридних операцій зелених чоловічків зразка 2014 року проти країн Балтії або Польщі. І повільність прийняття рішень Північно-Атлантичним альянсом з п'ятою колоною в тилу Орбан і Фіцо можуть стати критичними факторами, що паралізують всю систему колективної безпеки. Поки це гіпотетичні загрози, але ще ніколи вони не були настільки реальними після відкриття Путіном скриньки Пандори і демонстрації імпотентності Заходу у протидії ядерному шантажу, що забезпечує повзучі поступки або критичні обмежувальні рамки на застосування західної зброї проти агресора. В той же час під час нового великого наступу Росії на Україну одним з пріоритетних напрямків для ворога може бути Рівненська АЕС. Шантажем атак по ній Москва намагається посадити Київ за стіл переговорів. Саме тому зараз почались відпрацювання, навчання по захопленню такого типу будівель. Таку думку в інтерв'ю ТСН.UA висловив генерал-майор запасу СБУ, заступник голови спецслужби Віктор Ягун. Я думаю, що один з пріоритетних напрямків – це Рівненська атомна електростанція, тому що для ворога критично посадити Україну за стіл перемовин, посадити Україну за стіл перемовин можна тільки шантажем знищення її інфраструктури, зокрема енергетики, розповів генерал-майор. Окрім того, окупанти можуть спробувати перерізати шляхи логістики з заходу. Тому я думаю, що, скоріш за все, вони намагатимуться перерізати деякі логістичні шляхи постачання із заходу, і, зокрема, захопити Рівненську атомну. Вона знаходиться не так далеко від кордону, і вони можуть скерувати цей свій удар у тому напрямку, додав Ягун. Водночас він попередив загарбників, що на них вже там чекають. Треба враховувати, що не тільки вони це розуміють, ми так само це розуміємо. Думаю, для них буде несподіванкою, що їх там чекають, зауважив як заступник голови СБУ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.